Зараз тепер хочу сказати, наступний наркотик, який дуже сильний, хоча я вам не назвав їх, я і не буду перераховувати, бо їх біля 3000. Ще раз хочу сказати, цукор – це дуже сильний наркотик, і він закислює наш організм. Він є сильним закислювачем. Вже в чистому вигляді цукор ніколи, ви знаєте, він з'явився оцього сахароза. Бо сахароза – це дві молекули, це глюкоза і фруктоза. І вроді ви скажете, та нам глюкоза й потрібна, бо якраз це топливо для наших клітин. Правильно, воно потрібне тільки не в чистому вигляді. Воно потрібно, коли воно є в овочах, коли там є клітковина і вона тримає, бо тому що клітковина не розчиняється. І повільно оцей цукор і заходить в кров. І нормально туди інсулін піднімається, розносить по всьому, до кожної клітинки, кожного. Говорю такі речі, бо тому що у нас 1,5 мільйона, помітьте собі, 1,5 мільйона населення України має цукровий діабет, має цукровий діабет. І кожен рік на 100 тисяч збільшується. Ви не уявляєте, яка це картинка. А зараз, як ми дітей підсадили під ці швидкі вуглеводи, під цю рафіновану їжу, то постійно клітковини нема, бактеріям нема що їсти, бактеріям нема що їсти, нашим хорошим, біфіто, лактим, і там їх 600 видів, нема що їсти. Бо вони кажуть, дай клітковину, дай бурячок, дай моркву. От зараз зима. Я хочу зразу сказати, сама краща їжа зимою, яку я їм, от в мене в моєму раціоні, це три такі продукти, які і вам рекомендую, візьміть собі до впровадження, якщо хочете, щоб у вас імунна система, особливо той, хто перехворів коронавірусом, то перший продукт – це квашена капуста. От даю вам, що треба квашену капусту номер 1. По-перше, в 100 грамах квашеної капусти міститься, чуєте, в 100 грамах, 500 міліграм вітаміна С. Нам треба 1000 міліграм. Чуєте? Виходить 200 грам капусти в день з'їв, і в тебе вже добова норма вітаміна С. Не в аптеці хімічні брати вітамін С. Хімічний вітамін С, який в аптеці є, і всі, хто його пив, і не тільки вітамін С, а там іще К, там іще. Ви розумієте? Ну він засвоюється максимум, я не знаю наскільки, 15%. А остальне це хімія, а остальне це токсини. Я знову повертаюся, що медикаменти – це токсини. І медикаменти виходять з людського організму, якщо їх більше не вживати, от ти сьогодні вживав, вони виходять десь 25 років. А якщо половина у нас перехворіла коронавірусом, а ще якщо їм сказали, він сам собі виписував якийсь там рецепт і ще й взяв антибіотик, то ці антибіотики, які він проколовся, ви не уявляєте, у нас половина населення, бо вже в нас десь так 5 мільйонів перехворіло цим коронавірусом в Україні, 41,5 мільйон, вже 5 мільйонів перехворіло коронавірусом.
А якщо з них половина якщо це вірусне, а вони пробували антибіотик, який не можна взагалі, але ми цим самим нашу флору добили до кінця. І тепер її відновлювати не так просто. Відновлювати флору треба мінімум 3-6 до року. Місяців, 3 місяці-6. Не так легко її відновити. Убити легко. За ці 10 днів ми бах її знищили, бо воно все на своєму шляху. Знаєте, і корисні бактерії, ці антибіотики. А тепер я хочу поєднати ці антибіотики, які хтось вживав. Ні, ну якщо бактеріальне там пневмонія є, то ясно, що антибіотик треба, це нема питання. Але всі, хто вірусно перехворів, то вдобавок давай ми тобі ще якийсь антибіотик дам. Я, наприклад, за 2 тижні в мене який був процес? Температура 38,5, 2 тижні вона тримала, ніяких антибіотиків, вода, вода з лимоном, вода з медом, я собі водний розчин, плюс чай, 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 вода, чай, і воно в мене все, все. Мені навіть лікар нічого не прописував. Лікар, от сімейний лікар, я до нього приходжу і кажу: "Ну давай я тебе провіримо, може в тебе є коронавірус, ну, тест зняти". Ну пішов, здали, нічого не знайшли, ніякого тесту. Ну воно може й було, і не було, але 2 тижні в мене ще ніколи такого не було явища. Оце мені зараз 59 років, і я все-таки оце перший раз, 2 тижні, але це добре. Що означає, що висока температура? Виявляється, що температура піднімається в організмі людському, коли вже вірус або бактерія, або грибок попадає в кров. От коли воно вже попадає в кров, не в носі ще знаходиться, не десь там на слизисті, а вже попало в кров. От тоді вже піднімається температура. І температура — це імунна система, це захисна функція, це нормальне явище. Він тоді, знаєте, при 38 градусів, коли є 38 градусів, зупиняється ріст оцього віруса, він далі не розмножується. Ну, йому треба проникнути в клітинку і там собі, так сказати, розмножуватися. При 39, 38,5 і 39 він вже починає плаватися. Ви чуєте, він знищується. І треба мати, але чи хватить в тебе енергії, чи хватить в тебе сил витримати той стан, коли тебе ломає постійно. Правильно, коли ти здоровий, не труїшся алкоголем, чуєте, не труїшся солодкою водою, водичкою газованою, бо воно закисляє кров, чуєте, газована вода, проста вода. Я розумію, що це саме проще, а я буду говорити: пийте водичку. Знов пройшло трошки часу, я ковток води зробив і показую вам приклад. У кожного у вас на столі пляшка води. Не з кавою чи з чаєм, а з водичкою. І пийте воду. Завтра точно воду всі будете пити. Ну нічого, тиждень-два поп'єте, а потім знаєте, що перестанете пити? Я вам програму не заклав, треба зняти спочатку стару звичку, а у вас звичка стара є, і вона все одно, треба її ламати. І нову вставляти. Так що нові звички треба формувати.